Мы сьогодні, жителі Закарпаття, історичні карпатські русини, як ті мученики і сповідники маковейські, держимося свого святого православія. Якщо 1 августа істочники сообщають, що київський князь Владимир розпочинав крещення Київської Руси, то у нас на Подкарпатській Руси в часи Чехословакії у 21-му році в селі Іза коло Хуста Народно-церковне собрання восстановило древню Кирило-Мефодіївську православну церкву Восточну. Восстановили присутністю і єпископа от Сербської православної церкви, і тим самим сказали, що іменно народ носитель історичної правди і духовності. Саме наш народ, почому сильно православний, що навіть якщо унія заборонила святити нового єпископа, народ остався православний. І тільки розпалася злочестива Австро-Венгрія, котра переслідувала православних, появилася у Європі нова слав'янська демократична держава Чехословаччина, то в ній і сформувалася нова національна республіка русинів Підкарпатська Русь, а народ, згідно тих часів, получив право восстановити свою національність, свою віру, чим і воспользувався. І в той час ніхто не протестував, не казав, що не смієте. Мали право. Тільки якщо київська дата крещення 1 августа, 1 серпня, то наша на Подкарпатській Руси 19 августа по новому, 6 по старому августу. Господи, молитвами святих мучеників Маковейських і силою чесного і животворящого креста укріпи нас нині, жителі Закарпаття, твердих історичних карпатських Маковеїв, щоб ніякі угрози, ніякі потрясання судами і гоненнями не устрашили би наш народ, щоб матеря поддержали синовей, щоб батьки поддержали своїх дочок, вірних церкви, щоб ми всі оказалися точно подобні образу вірності Богу мучеників Маковейських, пребывая под силою, благодатью животворящого креста Господнього. А в нас, Закарпаттю, коли сюди прийшли так називаємо визволителі в 45-му році, то що вони знайшли?
Знайшли тисячі храмів і десятки тисяч крестів по полям, по дорогам, по розпутям, вході в село, в центрі села, на виході села, на великих трасах всюду виднілися історичні пам'ятники, іменно пам'ятники. І що робили визволителі вандали? Почали то-то іскореняти. І котрі люди дерзнули тоді іскоренити крест, іскоренилися і самі із історії нашого краю. Нині вся Україна потребує, щоб усі православні канонічної церкви були готові на подвиг мучеників Маковейських, оставайся вірні єдинству канонічної церкви, оставайся вірні Богу, бо лиш так поступаючи. Ми діти Божі, настоящі потомки своїх благодатних, вірних, смілих своїх предків православних, котрі віддали життя многі за віру православну і нині стоять перед судами, свідчать про одно. Перед судом ми кажемо, з нами Бог. І ми ніколи свого Господа не обміняємо на щось другое. Ну, а що ви судите нас? Любое судочинство, в котроє вмішалися злі люди, рано чи пізно потім відміняється. Но іменно судочинство злоє буде свідчити для всієї історії, як для самий неблагодатний період в історії країни, і всі ся будуть ганьбити тим періодом, коли держава дозволила собі своїх громадян, своїх виборців гонити. За що? За віру православну, з якою вийшли многі туди вверх, прося благословення в церкві, а тепер її гонять. Воістину настав час подивитися ще раз на подвиг мучеників Маковейських, на подвиг матері Соломонії, яка молитвою свою підтримала своїх синів, і їхній подвиг, подвиг і многих людей, остатися вірними Богу, но у вічності і наслідниками Царства Божого. Амінь.